Польща – це країна очікування. Це країна, в якій, в який державний би орган ви не пішли, вам потрібно дуже довго чекати, потрібно мати дуже багато терпіння. З кожним роком ця ситуація стає і ставала все гіршою і гіршою. І на сьогоднішній день вона досягає просто якогось абсурду. Це, власне, коментують і поляки, і українці, які проживають в Польщі, і ми сьогодні про це поговоримо. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить лайки. Ви допомагаєте боротися з російськими ботами, а також допомагаєте розвивати канал. Отже, всі, абсолютно всі українці, які в Польщі проживали і які проживають, які бодай раз зверталися в якісь ужонди, знають, що в більшості випадків, куди б ви не прийшли, вас попросять почекати. І в деяких державних установах це очікування доходить до абсурду. По-перше, це польські ужонди, будь то ужонди воєвудські, будь то ужонди місцеві, де вирішуються якісь прості питання. Куди б ви не прийшли, виключенням з правил буде швидке вирішення цієї справи. Такі також існують. Це ужонди, в яких взагалі там майже немає роботи, але якщо ви прийдете, наприклад, подавати документи на карту побиту, або взагалі захочете подати документи на карту побиту, вам треба буде чекати дуже довго. І я особисто знаю людину з міста Вроцлав, яка очікує на свою карту побиту вже понад п'ять років. При цьому декілька разів е, одинично втрачалися десь його документи в ужонді, вони їх губили. Як це е, відбувається, я зрозуміти на сьогоднішній день так і не можу. Е, і, власне, перше, де ви будете дуже довго чекати, це ужонди. Е, ужонди міста, ужонди воєвудські, ужонди гмін і так далі. Друге, де ви будете дуже довго чекати, абсурдно довго чекати, це польські державні лікарні. Якщо ви сумлінно сплачуєте страхові внески на здоров'я, так, на, на те, щоб користуватись безкоштовною медициною, в яку б клініку ви не прийшли і до якого профільного спеціаліста ви б не хотіли звернутися, вам потрібно абсурдно довго чекати. В деяких випадках і в деяких воєводствах для того, щоб попасти на якусь термінову справу, наприклад, там в людини якісь почалися проблеми з серцем, в деяких воєводствах можна очікувати понад п'ять-шість місяців. Ми розуміємо, що таке очікування просто-напросто несумісне з життям, і люди просто йдуть в приватні клініки. І, власне, що стосується медицини, напишіть, будь ласка, в коментарі, хто зіштовхувався з довгим очікуванням на отримання будь-якої допомоги, чи термінової, чи нетермінової. Це другий варіант.
Е, Третій варіант – це, власне, те, з чим зіштовхнувся я в останніх два тижні, це робота судів, робота прокуратури та робота, власне, поліції. В моє, в моїй ситуації мене було арештовано на дванадцять днів просто для того, от я сидів у в'язниці дванадцять днів просто для того, щоб прийти до прокурора і щоб він мені задав два питання, після цього просто відпустив. Тобто я очікував дванадцять днів на те, щоб зустрітися з прокурором. І очікував не на волі, мені не дали просто якийсь там папірець, мене посадили у в'язницю. І я чітко там розумів, що м, таким чином, якби вони не займалися абсолютно цією справою, тому як в них там були свята, в них там були якісь інші питання. І е, в прокуратурі, в судах і в поліції також все відбувається дуже довго, кругом треба чекати. І для того, щоб вирішити якесь е, важливе питання, м, потрібно очікувати. Точно так само, як і кругом. І е, тепер давайте поговоримо про те, що говорить польська влада, як вони до цього довели і е, що ж відбувається насправді. Е, головною причиною цих всіх очікувань у всіх державних установах, як говорить польська влада, є е, великий наплив іноземців, є е, якісь там довгі процедури, бюрократія і так далі. І, е, наприклад, якщо ми говоримо про ужонди, то вони говорять, що так, просто там дуже багато е, подають заявок на карти побиту, наприклад, іноземці. Ми будемо говорити про те, що стосується українців, не про інші якісь там е, моменти. Дуже багато подається заявки, заявок на отримання карт побиту, і наші спеціалісти не можуть е, так швидко це все обробити, бо на кожного припадає дуже багато справ. Насправді ж, цими справами просто ніхто не займається, вони можуть собі попити десять разів чайку, можуть собі посидіти, можуть позайматися своїми справами, тільки не роботою. Це є наслідок поганого менеджменту та поганої якості та поганої кваліфікації тих людей, які працюють в цих ужондах. Що стосується лікарів в лікарнях, то якби головною відмазкою є те, що все менше і менше лікарів хочуть працювати в Польщі. Лікарів-онкологів, якщо я не помиляюсь, не вистачає зараз близько тисячі, при тому, що їх там всього півтори тисячі є по всій Польщі. І у всіх сферах не вистачає лікарів. При цьому нагадаю, що ще на початку війни було впроваджено можливість та спрощену процедуру для роботи українських лікарів в польських лікарнях. При цьому наші люди подають свої заявки до Міністерства охорони здоров'я для того, щоб отримати відповідні ліцензії і могти працювати та допомагати людям. При цьому Міністерство охорони здоров'я цю питання, це питання не вирішує. Тобто в телевізорах офіційна польська влада говорить, що не вистачає лікарів, Е, А з іншої сторони, вони е, не можуть ви швидко видати дозволи. І я також знаю людей, які півроку, рік, півтора роки і навіть два роки вже очікують на отримання цих е, дозволів для того, щоб почати свою роботу. А до цього їм приходиться працювати або десь на прибиранні, або мак- максимум якимись там санітарами е, в польських лікарнях. Е, Тобто питання зі здоров'ям також можна е, м, вирішити, але просто комусь це не вигідно. Вигідно відправляти людей в приватні лікарні, продавати людям е, БАДи, продавати людям якісь, е, е, м, скажімо так, без рецептів, якісь ліки. Якщо ви включите будь-який е, польський канал на телебаченні, ви побачите, що е, дев'яносто відсотків реклами там – це реклама лікарських засобів. Тобто е, оця м, фармакологічна, скажімо, мафія дуже і дуже добре заробляє на е, низькому рівні медицини в Польщі і на цих труднощах, які зараз є. Що ж стосується прокуратури і судів, то е, точно так само для того, щоб пр- працювати на якихось вищих посадах прокуратур, в прокуратурах вищих рівнів, скажімо так, вище якогось там села чи вище якоїсь гміни, е, потрібно було бути провладним, і абсолютно ніхто не дивився там, якщо ти провладний, то ніхто не дивився на те, е, якого рівня ти спеціаліст. Е, І я навіть не впевнений, що е, всі, хто працює в судах та в прокуратурі, мають відповідну освіту та відповідну кваліфікацію. Ем, Тобто це е, такі, скажімо, основні моменти, які визначають е, якість життя в країні, е, медицина, м, зв'язки з, е, власне, державними установами, це зв'язки між громадянином та державою, і, е, звісно ж, е, судова та, м, е, я- судова та силова система. Всі ці системи зараз е, дуже-дуже тяжко з ними взаємодіяти. І е, я дуже сильно надіюсь, що е, після зміни влади, яка може відбутися найближчим часом, яка має відбутися найближчим часом, е, вони одразу ж візьмуться за реформацію судово, судової системи, вони візьмуться за рес-, за реформацію е, Міністерства охорони здоров'я та е, дозволять е, і будуть видавати швидше дозволи українським лікарям та лікарям з інших країн, які зможуть е, швидше приймати, е, скажімо так, е, пацієнтів, і ці черги будуть не по п'ять-шість місяців, а будуть всього лиш там декілька днів, наприклад. Ну і, звісно ж, я надіюсь на повне реформування абсолютно всіх державних установ на всіх рівнях е, в Польщі, м, всіх ус-, державних установ, які обслуговують е, громадян, тому як е, в дуже мало є ужендів, де взагалі є бодай якийсь менеджмент, який може організувати якісну і швидку роботу е, обслуговування клієнтів. І е, надіюсь, що це зміниться. На місця прийдуть справді спеціалісти, можливо, молоді спеціалісти, і ці черги також пропадуть, і карти побиту також будуть подаватися в відповідності до е, тих норм, які є встановлені. Бо, наприклад, якщо є норма е, подачі документів і отримання там якоїсь відповіді, децизії, наприклад, за шістдесят днів, цієї норми ніхто не виконує, а подавати до суду у разі просрочки, скажімо так, цього терміну на сьогоднішній день немає можливості, бо заборонили іноземцям подавати до суду, якщо їх права порушуються. На початку це виглядало е, адекватним, так, тому як був справді великий наплив е, людей, але на сьогоднішній день бачимо, що це просто вони забрали можливість відстоювати свої права та отримувати компенсації від державних установ, які не мож... які взяли на себе відповідальність і не можуть виконувати цю роботу. Е, тому дуже і дуже сильно надіюсь на ці зміни і надіюсь, що Польща в загальному пришвидшиться в взаємовідносинах між державою та людьми, які в цій державі проживають. Пишіть свої думки з цього приводу в коментарі, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.